Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про готовність дитини до школи. Як зрозуміти, чи готова дитина до школи, що дитина має знати та вміти, збираючись до першого класу. Готовність дитини до школи – це знання, навички та поведінкові патерни, тобто звички, які дають змогу дітям вчитися і досягати успіхів у школі. Поширеною є думка, що готовність до школи – це лише вміння читати, писати та рахувати. Але це не зовсім так. Безперечно, дуже добре, якщо дитина знає літери чи може написати своє ім'я, проте готовність дитини до школи не обмежується наявністю цих навичок. Для успішного навчання важливими є здатність мислити, запам'ятовувати, концентруватися, спілкуватися з однолітками. Діти, які готові до школи, зазвичай краще вчаться, а потім так само легко досягають успіху у подальшому житті. І буває ж навпаки, діти, яких віддали в школу завчасно, можуть пережити труднощі в навчанні, соціальну неадаптованість і розвиток залежної поведінці навіть уже в підлітковому віці та страждати через низьку самооцінку. Психологічна готовність дитини до школи має такі критерії або ж компоненти готовності до школи. Це фізіологічна готовність до школи, фізичне здоров'я, сенсорика і координація, соціальна готовність дитини до школи, тобто соціальні навички і емоційна зрілість, мотиваційна готовність до школи та спосіб, у який дитина здобуває навчання. 4 – це мовленнєві навички, 5 – інтелектуальна готовність до школи. Тож зупинимося більш детально на критеріях готовності дитини до школи. Фізіологічна готовність до школи передбачає, що на момент вступу до школи дитина має розвинену дрібну моторику, тобто впевнено тримає олівець чи то ручку, володіє ножицями, може гортати сторінки в книзі, перелистувати, та хорошу фізичну координацію – бігати, стрибати, лазити, грати в м'яча тощо. Вміє правильно перенести простий графічний малюнок у зошит. Може за допомогою тактильних відчуттів, зору та слуху досліджувати та пізнавати навколишній світ. Наступна – соціальна готовність. Діти пізнають світ, граючись зі своїми однолітками. Майбутнім школярам буде легше вчитися, якщо вони почуватимуться комфортно у новому колективі. Тож емоційна готовність до школи, тобто соціальна готовність до школи, означає, що дитина може наступне: ладнати з іншими дітьми, дружити та співчувати іншим, обстоювати свої інтереси, висловлювати свої емоції, говорити про власні потреби, гратися самостійно та з іншими дітьми, що є вкрай важливим, виконувати завдання з мінімальною допомогою дорослих, дотримуватися інструкцій та співпрацювати з іншими, зосереджуватися і тримати увагу, чекати на свою чергу.
долати стрес, що виникає у новому середовищі, керувати своїми емоціями та обмежувати агресивну поведінку. Мотиваційна готовність. Для успішного навчання вкрай необхідно допитливість, креативність, самостійність, здатність до співпраці та наполегливість, темперамент, культура та цінності. Мовленнєві навички. Передбачає вміння висловлювати свої думки чи потреби, уважно слухати дорослих та інших дітей і чітко говорити, розуміти, про що мовиться або про що йшлося в оповіданні, в розповіді. Остання інтелектуальна готовність до школи. Отож, про зрілість інтелекту говорить наступне. Вміння виділяти фігури з фону, концентрувати увагу, звертати увагу тільки на важливу інформацію та ігнорувати неважливу, класифікувати явища, розрізняти звуки, з яких складаються слова, пов'язувати слово з образом, утримувати в голові довгу інструкцію та дотримуватися її, знаходити зв'язок між предметами за спільною ознакою, відтворювати зразок. Також дитина має знати, скільки їй років, як звати батьків, вміти рахувати до 10 та у зворотньому порядку, може перерахувати назви птахів, тварин, а також назви професій, розповісти, ким вона хоче стати. Також до компонентів психологічної готовності дитини до школи варто віднести і навички самообслуговування. Тобто, коли дитина може сама вмитися, відвідати вбиральню, одягнутися та взутися, прибрати свої іграшки та скласти речі. Всі ці складові готовності дитини до школи взаємопов'язані та взаємодоповнюють одна одну, створюючи основу для успішного старту у шкільному житті. Показниками готовності дитини до школи є пізнавальна активність, тобто дитина цікавиться новим, задає багато запитань, любить вчитися. Самостійність. Дитина може одягнутися, взутися, зібрати портфель, виконати прості доручення. Вміння спілкуватися. Дитина може спілкуватися з однолітками, висловлювати свою думку, відстоювати власну точку зору. Ось кілька рекомендацій щодо створення підтримуючого середовища вдома, яке сприятиме формуванню позитивного ставлення до навчання та допомагатиме вирішувати можливі проблеми чи труднощі, що виникатимуть у цьому процесі. Розвивати пізнавальні інтереси дитини, заохочувати її до самостійності, навчити її спілкуватися з однолітками і заохочувати, читати їй книжки, обговорювати прочитане, розвивати дрібну моторику за допомогою малювання, ліплення, конструювання.
Грати у розвиваючі ігри, слідкувати за фізичним та емоційним здоров'ям дитини, створити позитивне ставлення до образу школи та образу вчителя. Однак варто пам'ятати, що кожна дитина вона є унікальною особистістю, тому вся надана інформація має рекомендаційний характер, і лише ви, батьки, як законні представники, маєте вирішувати, що для дитини краще підходить. Дякую і до зустрічі!